Сьогодні ми з вами розберемося, як правильно працювати в Google класі, що там є і як що з чим працює. Отже, відкриваємо Google Class. Коли ми його відкриваємо, зразу попадаємо на першу сторінку, так сказати, домашню, де написаний наш курс, точніше, наш клас, да, в якому ми навчаємося. Спочатку я вам розкажу про ліву панель, потім ми вернемося сюди і будемо далі вести розмову. Зліва, зверху у нас є три рисочки, і ми натискаємо на них. Вперше, що ми бачимо синеньким написано, це заняття. Заняття – це та сторінка, яка була у нас відкрита, де в нас буде видно все, що хто пише, все, хто що завдання викидає, нам будуть видно на тій сторінці. Далі календар. Наступна кнопочка – це сповіщення. У сповіщеннях нам будуть показуватися абсолютно всі дії, які відбуваються на, в, клас, в класі цьому, крім тих, які ви будете відправляти приватно. Ну, тобто буде видно, хто урок переглянув, там, хто коментарі писав, е, хто, наприклад, там, оцінку виставив, все це буде вам приходити в сповіщення. Наступним, що ми бачимо, це мої курси завдання. Натискаючи на завдання, ми попадемо на панель, де у нас є три теми: призначено, не здано, виконано. В призначено будуть всі уроки, які вам задали вчителя, і вам потрібно їх виконати. У нездано будуть з'являтися ті предмети, які ви просрочили і не встигли здати вчасно. А у виконано будуть знаходитись ті завдання, які ви виконали, вчитель перевірив і відправив вам назад. Тобто ви будете бачити, крім завдання, ще й будете бачити свою оцінку. А з цим ми розібралися. Після завдання ми також можемо, з чим корисний Google Class, тим, що ми можемо завантажити всі завдання офлайн. Тобто ми знайшли раз інтернет, завантажили і далі можемо переглядати всі наші завдання, коли файли наші завантажені. Для цього, коли ви будете, далі я вам покажу, як це потрібно зробити. Наступне папки класу. Коли ми заходимо в папку класу, це ми попадаємо в Google Диск, на Google Диску. Можливо, вчителі будуть викидати щось в папку класу, то будете знати, як її знайти. Далі. Наступне. Це налаштування. Ми зайдемо ще в налаштування. В налаштуваннях ми можемо, наприклад, змінити своє ім'я. Якщо ви, наприклад, не підписані своїм ім'ям і прізвищем, ви можете це змінити. Для цього ви заходите «Змінити ім'я», натискаєте «Особиста інформація», прогортуєте трішки. Ви можете додати своє фото, натискаючи на фото, вибираючи з галереї, можете змінити своє ім'я, тобто написати інше ім'я. Натискаючи на своє ім'я, вас перекидає в обліковий запис, і ви можете написати, змінити своє ім'я.
Так, з цим розібрались. Після цього ще один момент. Коли ви під'єднаєтесь до класу, буде таке, що буде приходити дуже багато різних сповіщень. Якщо вони вас будуть дратувати, то ви заходите в сповіщення і, наприклад, на цьому пристрої, які ви хочете отримувати сповіщення. Щоб вони, наприклад, показували сповіщення чи не показували. У мене, наприклад, виключно, щоб не показувалось. Тобто я буду бачити лише тоді, коли відкриваю Google Class, тоді я буду бачити, які сповіщення були. Також, крім цього, всі сповіщення будуть приходити і на електронну пошту. Щоб вони не приходили, ми можемо їх повиключати. Виключаємо всі, крім одного. Запрошення приєднатися до курсів в ролі студента. Так, дозволи сповіщення електронною поштою залишаємо увімкненими. Тоді, коли нам будуть приходити якісь завдання, наш телефон не буде постійно нам присилати сповіщення. Так, з цим ми розібрались. Наступне – синхронізувати через мобільну мережу. Або вмикаєте, або вимикаєте. Якщо ви хочете, щоб ваш, у вас ваш курс загружався офлайн лише коли ви під'єднані до Wi-Fi, то не вмикаєте. Якщо вам зручніше через мобільний інтернет синхронізувати, то ви вмикаєте, і тоді е, всі завдання будуть автоматично завантажуватися, як тільки ви під'єднані до мобільної мережі. Так, з цим ми розібралися. Далі переходимо на наші заняття, да? Наша сторіночка головна. На цій сторіночці ми відкриваємо наш курс, на якому ми навчаємося. Після цього нам відкривається сторіночка, на якій видно всі завдання, які скидають вчителі. Після цього, як ми їх відкрили, ми можемо їх переглядати, цю стрічку саму, а знизу у нас є, крім стрічки, ще є завдання і люди. Заходячи в завдання, ми будемо конкретно бачити по кожній темі, які є завдання. В нас кожна тема буде названа не, не домашнє завдання, а буде названа конкретно предметом. І ви будете бачити, що, наприклад, там, з математики таке домашнє завдання, з української мови таке домашнє завдання. І далі вам потрібно це завдання ж виконати. Ви натискаєте на домашнє завдання, яке вам потрібно виконати. Воно відкривається. Зверху пишеться дата здачі, коли потрібно його було здати. Далі є ще у нас коментарі до цього курсу, тобто це ті коментарі, які будуть бачити всі, хто під'єднаний до цього курсу. Далі є вкладені файли. Вкладеним файлом, наприклад, може бути тут опитування. Да? Вчителі вам будуть скидати різні вкладені файли, які вам буде потрібно відкривати і виконувати.
Коли ми натискаємо на завдання, якесь, яке нам потрібно виконати, в нас ще є коментар до цього завдання від викладача. От, наприклад, що нам потрібно зробити, як на строк подачі завдання, звернути увагу, перевірити, знайти і так далі. Далі, після цього вам буде потрібно додати свою роботу. Для цього знизу є е, чорна така кнопочка, яка називається «Додати роботу». Ми на неї натискаємо, і нам відкривається вікно, у якому в нас є шість різних варіантів, як ми можемо додати нашу роботу. Ми щось написали, і нам потрібно сфотографувати. Ми натискаємо на камеру, і у нас відкривається твоє віконце «Зробити фото» або «Записати відео». От, наприклад, мені потрібно зробити фото. Тобто я відкриваю, роблю фото. Якщо мене все влаштовує, я натискаю ОК. Якщо не влаштовує, повторити. Додати з диску. Для цього нам потрібно, значить, щось завантажувати спочатку на диск, Google диск, а потім з Google диску вже додавати тут. Також сканер. Сканер ми вибираємо тоді, коли нам потрібно якийсь документ чітко відсканувати, щоб було все чітко, зрозуміло, понятно. Завантажити. Якщо, наприклад, ми щось раніше створили вже, і нам потрібно це лише завантажити, тобто сфотографувати нам це не вийде. Ми вибираємо і завантажуємо. Також ще у нас є додати посилання. Якщо, наприклад, вам потрібно було створити, як з інформатики завдання, створити сайт. Ви створювали сайт і ви маєте додати його посилання. Для цього вводите адресу цього сайту і додаєте. І останнє, що потрібно створити, в нас вилітає документ, слайди, таблиця або пі ді еф. Все це ми можемо зробити. Тут же в Google класі написати і навіть презентацію зробити, але для цього нам буде потрібно додатково завантажити з Google Play Google документи, Google презентації, Google таблиці і пі ді еф у Google. Якщо я зараз тут натисну, наприклад, пі ді еф, то в пі ді еф я можу, так як в мене він скачаний, можу щось намалювати чи можу навіть щось надрукувати. Після цього, якщо я, наприклад, це зроблю, я зберігаю. І даний документ зберігається у форматі пі ді еф. Так як в мене пі ді еф скачаний, то в мене відразу вже все завантажується. А от, наприклад, документ у мене не скачаний, то в мене виникають проблеми. Так як в мене завантажується просто пуста сторінка, яку я не можу відкрити. Після того, як ви створили собі все, що вам потрібно, і ви бачите, що ви щось випадково вклали не те, що потрібно. Є хрестик, на який ви можете спокійно натиснути і видалити. І вас зразу запитує, видалити чи не видалити. Видаляємо, якщо нам не потрібно. Якщо нам потрібно, пишемо коментар. Після цього, як ми його написали, ми натискаємо «Здати», знизу така чорна кнопочка.
Далі в нас написано, що ми вклали собі, що ми маємо здати. Ми передивляємося, чи точно все так, як треба. Якщо так, ми натискаємо «Здати». І наша робота автоматично здається. Написано зверху «Здано». У мене виконано невчасно, бо пройшов термін. Після цього, якщо, наприклад, мене ця робота не влаштовує, щось в цій роботі я там все-таки відправила щось незрозуміло що, я можу повернути. Тобто я можу скасувати надсилання, щоб додати або змінити вкладені файли. Натискаю «Повернути», якщо я щось не так там зробила. І ця робота повертається, і я можу її відредагувати, відправити знову. Це до того моменту, доки вчитель це не перевірить. Якщо вчитель вже це побачив і перевірив, ось, наприклад, як з завданнячком, що в мене вже стоїть оцінка, видно ось до оцінку, яка стоїть, я можу надіслати повторну роботу, тобто додати роботу і надіслати повторно, тому що вже я раз відправила. Так, з цим ми розібралися, як скидати і відправляти завдання. Крім цього, у нас є ще вкладочка «Люди». Тут, де люди, ми будемо бачити вчителів, які в нас викладають, та наших одногрупників, тобто наших однокласників. Чи можемо ми спілкуватися з однокласниками? З однокласниками тут ми спілкуватися не можемо. Ми можемо їх лише бачити. Так, з цим розібрались. Ще вернусь на стрічку. На стрічці ми також можемо залишати коментарі. Для цього, коли у нас є якісь завдання, ми натискаємо до коментарів і можемо писати коментар. І цей коментар будуть бачити всі. Оцінки свої можемо глянути з вами, коли заходимо в мої курси завдання. В завданнях тут, де виконано, ми будемо бачити з кожного предмета свою оцінку. Я думаю, вже все зрозуміло, як ним користуватися. Якщо є якісь питання, ви зможете мені їх задати в стрічці під коментарем, там, де коментарі. Все, дякую за увагу.